Пане Ігоре, дивіться, багато є тем насправді до обговорення з вами, зокрема, але я би хотіла почати нашу розмову з достатньо скандальної і неоднозначної заяви, яку вже почали трактувати всі по-різному. Про що саме йдеться? Йдеться про заяву а, чиновників Сполучених Штатів про те, що вони начебто планують Україні давати менше підтримки у наступні роки, тобто підтримка не може бути такою, як була у двадцять другому — двадцять третьому роках. І, власне, у Міністерстві закордонних справ України вже протрактували ці слова і кажуть про те, що не йдеться про те, що Штати перестають нам допомагати, а йдеться про те, що вони хочуть допомогти нам розвивати, власне, промислово-військовий комплекс. І тут, розумієте, у мене таке до вас питання. Як на мене, то це не є взаємовиключні речі. Так, ми розуміємо, що і головнокомандувач Зе Ес У Залужний говорить про те, що потрібно більше зброї. Ми розуміємо, що треба робити акцент на ве пе ка внутрішньому. Але з іншого боку, ми також і розраховуємо на підтримку західних союзників. І тут виходить трошки інакша ситуація. Все-таки західні союзники нас підштовхують більше до того, щоб ми самостійно могли себе забезпечувати. Вони готові там посприяти фінансово, логістично, ну і, скажімо так, технологічно в тому числі. От яка ваша думка з приводу е, таких намірів наших союзників все-таки більше е, спрямовувати зусилля на те, щоб ми самі собі могли давати раду, як то кажуть?
Файний коментар нашого зовнішньополітичного відомства, який, так знаєте, нібито все нормально, нічого не сталося. А я хотів би спитатися, а ми розвивати це виробництво будемо за які шиши? Ну, тобто, коли вони кажуть, що вони вже зменшують, якщо ми подивимось на Сполучені Штати, то вони нам давали допомогу у вигляді грантів, тобто безповоротної допомоги. Якщо ми подивимось на допомогу європейської спільноти, то левова частина з них все-таки йде як кредити. Так, дешеві, так, довгі, але кредити, тобто позика. Мене в цій історії цікавить, а в чому ж тоді полягає суть Будапештського меморандуму і гарантій нашої недоторканості, нашої територіальної цілісності. І у цьому контексті я вважаю беззубою ситуацію по відношенню до України, тому що фактично, ну, знаєте, я не відношусь до категорії зрадофілів, але чи витягне Україна війну проти Китаю? Звичайно, ні. А чи дає Китай сьогодні Росії високотехнологічне обладнання для їхнього військово-промислового комплексу? Дає. Чи витягне Україна війну проти Росії, у якої союзником є Північна Корея, котра поставляє їй ракети великої дальності, там середньої дальності? Ну, за допомогою чого ми можемо збивати балістику? Тільки єдине, за допомогою «Петріот». Чи дадуть нам можливість випускати ракети «Петріот» і установки «Петріот» на територію України? Тобто, чи дадуть нам технології і так далі? Ну, звичайно, ні. Далі.
Чи витягне Україна війну проти Росії, Північної Кореї, частково Китая і Ірану, який постачає шахеди і знову ж таки балістичні ракети, про що йдеться повідомлення розвідки? Звичайно, ні, бо в нас немає стільки патріотів. Нам, щоб закрити небо над Україною від балістики, потрібно, ну, ну я не знаю, там спеціалісти кажуть, там десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, я не знаю, скільки тих установок, але справа в тому, що один постріл Петріота коштує два мільйони американських доларів. А я перепрошую, а ми за які шиши будемо їх купувати, якщо нам їх прийдеться купувати? Ну, на кшталт, Ізраїль має союзника Сполучені Штати, але тим не менше зброю Сполучені Штати Ізраїль не дають, а вони йому її продають. Ізраїль, звичайно, вироб-, має своє виробництво. А чи можемо ми налагодити виробництво нашого військово-промислового комплексу в тих об'ємах, які нам потрібні зараз під час війни, коли у нас половина бюджету держави Україна дотується з боку західних партнерів? Ну, давайте будемо реалістами. Тому, звичайно, така, знаєте, заява зовнішньополітичного відомства в цьому контексті виглядає трошки якось так не, не, не дико, а навіть дивно, або там взагалі немає фахівців, хто би сформулював би правильну заяву. На дипломатичній мові, можливо, це вірно, я не є дипломатом, я людина військова, але, з другої сторони, пора вже ж, по-моєму, тикати носом наших західних партнерів в цьому контексті, тому що, ну, чим відрізняється сьогодні Чорноморський флот Російської Федерації, який блокує нас з Чорного моря, умовно від е, блокувальників з Польщі, які всупереч підписаним угодам з Євроасоціацією, всупереч нашим угодам, де Україна взяла на себе зобов'язання, а Європейський Союз взяв на себе зобов'язання, тим не менше, е, у нас йде блокада України. Чи витягнемо ми торгівлю за допомогою блокади польських перевізників, до речі, маргінального проросійського настрою? Ні. Підключились фермери зараз. Ну, Зеленський сказав нам, почекайте, треба, має скоро потепліє. Ну, вже три місяці, але щось тепла не видно. До речі, на вулиці вже заморозки. Тому оці всі речі потрібно, звичайно, обговорювати в комплексі, але це я розцінюю як, ну, реально, це як продажа України в даному випадку на розтерзання російським окупантам. І питання демократичних цінностей, на превеликий жаль, дуже багато країн замінили на слово ціна. Ціна в еквіваленті до грошей. Бо ми, якщо ми не будемо бомбити, умовно кажучи, порти Новоросійська, а своєї зброї в нас достати ми можемо, там, в принципі, безпілотниками, ну, не, не скажу, що сильно, але, по крайній мірі, ми можемо топити танкери російські, які везуть нафту попри санкції, і через грецькі танкери, перегружаючись в Чорному морі, далі продовжують обходити санкції і торгувати з країнами Західної Європи. То я щось, чесно кажучи, от, від, ну, от для мене це зараз, знаєте, виглядає трошки якось дико, як для людини військової. Як політик, звичайно, я можу сказати так, політично коре, політкоректно.
Напевно, що щось має вийти чи бути, чи, можливо, це так хочуть обманути росіян. Але як військова людина, яка кожен день чує від своїх побратимів, що є дефіцит снарядів, а ми снарядів не запустимо. Ну, по-перше, є дуже багато алгоритмів і причин, чому ми їх не запустимо. Я зараз навіть не про зраду серед керівництва держави Україна, оборонпром і все таке інше. А взагалі, тобто ми фінансово-економічно війну проти п'яти країн ми не потягнемо. І якщо це вже...
Пане Юрію, ми маємо ще до вас насправді запитання, власне, більше, напевно, як до військового, аніж як до народного депутата, хоча, власне, обидві ці функції важливі саме в цьому питанні. Будемо говорити про мобілізацію, бо е, слово «мобілізація» стало словом року в Україні за версією словника «Ми слово». Навіть про е, контрнаступ не стільки говорилося, як про мобілізацію, особливо в останні дні, особливо в грудні, е, коли зайшлося про законопроєкт про мобілізацію. Насправді до сьогодні, хоча вже кілька днів тривають такі важливі обговорення в комітеті, ми не знаємо, що може точно передбачати оцей майбутній закон, яка буде схема, і, зокрема, що стосується чоловіків за кордоном, бо бачили ми, що стривожилися вони, німці сказали, що нікого не будуть видавати, у Варшаві там черги до консульств з документами, і от таких історій є насправді дуже багато.
Ну, що я можу сказати? Чи дійдемо ми до кордонів дев'яносто першого року на плечах тих, хто двадцять другому ломанувся в військкомати, в черги військкоматів і так далі? Ми не, не дійдемо і не доповземо. Чому? Тому що наші плечі закінчаться раніше, ніж ми туди дістанемося. І це факт. Чому говорять сьогодні більше про мобілізацію, ніж говорили про контрнаступ? Тому що контрнаступ піарила держава, піарив єдиний марафон, піарив президент і всі, кому не лень. А коли щось пішло не так, вони зараз тихенько про це замовкли. В той же час починають перекладати нібито вину на військових, що ми там не так наступали, не так контрнаступали і взагалі ми не так воювали. Це перший момент. Другий момент, емоція страху відсутня в наших медіапросторах. У нас Буковель, в нас концерти, в нас ресторан Бохо. Емоція, емоція страху пропала, страху бути знищеним. Тому питання «бийся або здохни» сьогодні перестало звучати взагалі в інформаційному просторі, окрім патріотичних там деяких там ютуб-каналів, ну вашого і ще там декілька. А фактично єдиний марафон, який споживає мільярди гривень платників податків, нам формує ситуацію, верніше формував до сьогоднішнього дня ситуацію дві-три неділі. У росіян все закінчиться, два-три залпа, в них все закінчиться, літом Крим, там весною кінець війни, літом в Криму, в Ялті прес-конференції подоляки з Будановими роздають. Ну от що сформували, така ситуація і вийшла. І вийшла та ситуація, що почалася так звана операція «Бусік», яку зараз всі критикують, тому що нібито там чоловіків кидають Затримують незаконно і так далі. Це теж відбувається, до речі. Я не, не кажу, що цього нема. І тут питання недолугості законодавства. Так от, на кінець-то, на кінець-то депутати вирішили розібратися з цим питанням. Але хто мав би розбиратися з цим питанням згідно закону України про мобілізацію? В першу чергу це є чиста відповідальність президента Зеленського як верховного головнокомандувача. Бо саме в цьому законі в статті четвертій написано, що він відповідальний за мобілізацію. А в статті одинадцятій записано, що він організовує, що він визначає кількість, там, якість, коли мобілізація, коли демобілізація. Саме він, президент Зеленський, самоусунувся від виконання своїх конституційних обов'язків згідно законодавства, згідно Конституції, в контексті управління державою і безпосередньо цієї тези мобілізація. Він, звичайно, не хотів втрачати електоральні рейтинги, бо лише ну, державники думають за державу, а популісти думають за вибори і за рейтинги. Так от, самоусунувшись, він скинув це на кого? На тих, на кого не шкода. А на кого не шкода? Ну так само перш слабке ланка – це уряд. Уряд написав законопроект, потім виходить міністр економіки Марченко, то Мінфін Марченко і каже, та ви знаєте, в нас от, хай воєнні покажуть, де взяти грошей на п'ятсот тисяч. Ну, по-перше, не воєнні заказують кількість солдатів, воєнні воюють тим, що є. Всі організаційні питання по, по мобілізації, забезпеченню і економіці має виконувати парламент, уряд, ну, відповідно, ті, кого на це, на цю роботу найняли. Але той же самий е, Марченко ставив вже своє погодження на законопроекті урядовому, який вони внесли. Далі, мені не зрозуміла позиція ем ве ес, які костями лягають, лиш би не їхати на війну. І той же самий Клименко, який почав ховатися за добровольцями, котрих оформили в Нацгвардію, це так звані підрозділи там «Лють», «Хижак» і так далі. Ну, я не знаю, з яких пір е, Легіон Свобода став працівниками поліції. Ну, ми знаємо, що ці підрозділи воюють саме в Нацгвардії, яких просто туди оформили. Але це не є система ем ве ес, яка в нас налічувала більше як триста шістдесят сім тисяч особового складу до початку війни. Тобто, ну там, звичайно, є прикордонники, і ті, які в окопах, і ті, які на митному пості Шегині, Рава-Руська і Устилуг, наприклад. Там є і пожежники, які потрібні для того, щоб тушити пожежі. Але ще раз наголошую, у нас сотні тисяч поліцейських. Це ті, хто дали присягу служити, захищати. Під цією ж парасолькою в ем ве ес сховалися ухилянти у вигляді молодих пенсіонерів ем ве ес, які мали би бути на спецобліку, тим не менше їх нема ні на мобілізаційному, ні на спеціальному обліку, бо вони ложили те, чим Зеленський грав на роялі, на ті всі обліки. Їх теж чомусь не мобілізовують. І зараз виходить така дилема, що на Комітет нацбезпеки і оборони приходить Залужний і каже: народ, якщо ви не вирішите це питання, шановні депутати, то йдіть тоді самі і воюйте. І це дуже файна теза, тому що у відповідальні часи парламентарі і президент мають брати на себе відповідальність, в тому числі за непопулярні рішення. Бо неврегульованість законодавства призводить до операції «Бусік» і до накалу суспільства. Тому таких речей ми зараз з вами можемо обговорювати дуже багато, але закон потрібен і треба там чимнайшвидше навести лад, бо я дивлюся, вже всі побіжали на вибори. Юля Тимошенко вийшла і почала казати, ой, ви знаєте, треба підняти зарплату в два рази. Ну, так як вона перед минулими виборами казала, що зменшить ціну за газ в два рази. Дмитро Лубінець, омбудсмен, сказав, ні-ні-ні, там порушуються права людей, ми не можемо обмежувати людей в їхніх правах. Якого біса ні? Тобто аліменщиків, які не платять аліменти, ми змогли в минулому скликанні з Лубінцем проголосувати разом і позбавити їх певних прав. А сьогодні при загрозі національної безпеки, маючи таке право згідно Європейської конвенції з прав людини обмежувати громадян в певних правах у разі цієї загрози, Лубінець виходить, що теж за майбутнє Коломойського вже побіжало на вибори. І такого в нас, знаєте, в нас просто-напросто ці популісти вже дістали. Оце от моя
О, власне,
Пане Ігоре,
така.
ви добре сказали, популісти, бо приймати непопулярні рішення, попри те, що вибори зараз в перспективі якісь космічні в нас, все ж таки усі бояться.